Сьогодні я хочу прочитати Псалом дев'яносто. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тенет та холова, з морвиці, з губної. Він перемов своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит на лук його правда. Не будеш боятися страху, нічого, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані морвиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, то тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє пристановище, тебе зло не спіткає, і до намету твого вда не наблизиться. Бо своїм ангелом він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги, на лева й вужа ти наступиш левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то його, то йому, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і то довгістю днів я насичу його, і він бачите, буду спас, буде спасіння моє.